Патрони «Горох» антидрон виробництва Форт. Будемо тестувати на стандартній відстані для ураження дронів на відстані сорок п'ять метрів. Так, будемо порівнювати з одним три постріли антидроном. Порівняємо з одним пострілом з рушниці. Горох антидрон виробництва Форт. Стріляємо з відстані сорок п'ять метрів. В одну бумагу стріляємо спочатку горохом три постріли, там має бути дванадцять влучань. Потім в ту саму бумагу стріляємо один постріл з рушниці, з цієї ж самої відстані. Відстріляли. Йдемо дивитися. Так. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять пробитий. Так, е, в принципі, якби, якщо з трьома пострілами стріляти, то ми попадаємо в метр на метр, але є вікна, де може бути дрон. Так? Е, треба стріляти групою з двох-трьох стрільців, тоді ми е, создамо плотність ураження. Зараз цю саму бумагу я стрельну один постріл з рушниці дванадцятого калібра. Рушниця Сулун ТАК дванадцять, е, повний клон Бенелі М чотири, е, сорок сьомий ствол, звуження на півчок. Патрон. Дробь. Стріляємо туди, в те саме місце, куди ми стріляли. Зараз йдемо дивимося. Це був один постріл, там було три постріли. А, да, як то кажуть, це все небо в попугаях. Це дроб одиничка. Так? А, я навмисно взяв одиничку, щоб вона була по розміру така сама, як е, е, от ці е, дробіни в горохі. Так? І це був один постріл. Тобто ми бачимо, яка ефективність влучання. Зазвичай е, працюємо дроб'ю номер три, дроб'ю номер два. Тобто елементів влучання буде більше. Так, то есть дирок фактично немає. Ну, цих е, пробілів фактично немає. Е, тому якби висновок однозначний. Е, дробовий патрон в будь-якому випадку буде ефективніший, ніж горох. Но на безриб'я і рак риба, так що можна стріляти і горохом, но два-три стрільця одночасно починають вражати швидку рухому ціль.